Готуємо гарбузовий смачний кекс. Беремо наш гарбуз, чистимо та нарізаємо кубиками. Потім ми беремо його і ставимо в духовку, розігріту вже на двісті двадцять градусів, та випікаємо до готовності, до м'якого стану. У мене вже тут є сир кисломолочний, і тепер в сир додаємо три яйця.
Сюди додаємо цукор. І це все ретельно перебиваємо блендером. Так, додаємо сюди розтоплене масло. Додаємо сюди розпушувач. Ой, е, ванільний цукор. Господи, вибачаюсь. І е, все це ретельно перемішуємо. Я перемішую міксером. Ви можете перемішувати вручну, як кому зручно. Так, тепер сюди додаємо борошно поступово. І додаємо сюди розпушувач. Так, нашу форму змащуємо шматочком масла. Так, і викладаємо сюди тісто. Так, змастили ми масло.
Так, я вже виклала.
Викладаємо половину нашого тіста.
І зверху, що тісто, що у нас залишилось, ми викладаємо його зверху. Ось так.
І тепер на цю половинку тіста, що ми виклали, викладаємо наш запечений гарбуз.
Так, ось так у нас вже готово. Тепер ми ставимо випікатись в духовку при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Ну, в принципі, до готовності, дівчата, до готовності.
Дівчата, ось така краса у нас виходить. Чекаємо охолодження і будемо смакувати. Ну, що вам сказати, це просто неймовірна смакота. Спробуйте. Я впевнена, що ви будете робити, і ваші дітки будуть їсти і будуть задоволені.